Доброго дня! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку тема число і цифра 2. Дізнаємось, що ж таке пара, та закріпимо поняття широкий вузький. До нас у гості сьогодні прилетіла сорока білобока та запросила своїх друзів, лісових звірів. Зайчика, білочку, вовчика, їжачка та ведмедика. Дітки, давайте порахуємо, скільки їх. Так, правильно, 5. Скажіть мені, будь ласка, хто стоїть першим? А хто другим? А хто стоїть останнім? А хто стоїть перед їжачком? А хто стоїть між зайчиком та вовчиком? Дітки, а давайте з вами пригадаємо, на чому ми подорожували минулого заняття. Так, правильно, на потязі. У нас був паровоз і один вагончик. А як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Так, звичайно, ні. Що треба зробити? Нам потрібен ще один вагончик. Скільки стало вагонів? Так, правильно, 2. А у якому поїдемо ми з вами? Так, у першому, а інші тваринки у другому. Давайте намалюємо з вами стільки кружечків, скільки вагонів було спочатку. Так, один. А скільки вагонів ми додали? Так. Скільки всього вагонів у потязі? Так, правильно, 2. А скільки всього кружечків перед нами? Також 2. Як ми отримали число 2? Так, ми до одного додали 1. А як показати, що у нас два вагони, два кружечки? Для цього у нас є спеціальний математичний знак цифра 2. Хочу вам запропонувати гру утворення числа 2. Ніби лебідь вигнув шийку, випливала цифра двійка. 2 – це пара.
Дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є і в півня, і орла. Ось така в нас цифра 2. Тож, з якою ми цифрою познайомилися? Ми познайомилися з цифрою 2. Якою цифрою ми позначимо другий вагончик? Так, цифрою 2. Молодці. Дітки, давайте познайомимося із цифрою 2. Докладніше, перед вами є дві цифри 2. Скажіть, вони одинакові? Ні. А чим вони відрізняються? Так, одна товста, а друга тонка. Спробуйте у себе в зошитах намалювати цифру 2. А ми з вами відправляємось далі. Я хочу загадати вам загадку та дізнаємося, що ж таке пара. Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори. Що це? Так, правильно, це лижі. Дітки, яке число згадується у загадці? Так, цифра 2. 2 ще можна назвати словом пара. Ось подивіться, чого може бути пара. Пара лиж, пара палиць. А тепер давайте разом подумаємо, що може ще бути пара? Пара рукавиць, пара шкарпеток, пара чобітків. Тож цифра 2 у нас ще може означати поняття пара. Ну що, давайте ще пограємо в гру, яка називається «Будь уважним». Я читаю віршик, загадку, а ви уважно слухаєте та відповідаєте. Скільки вушок у зайців? Два. Скільки крил у горобців? Два. Скільки ніг у гусака? Дві. Скільки вух у борсука? Два. Скільки рук у попелюшки? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки? Так, правильно, один п'ятачок. Молодці, ви дуже уважні були.
І останнє наше з вами завдання. Наші лісові гості вирішили прогулятись на галявинці. Перед ними дві стежки. Широка для ведмедя і вовка, вузька для зайчика, білочки, їжачка. А от деяка звірі не знають, як їм допомогти. Пропоную взяти дві смужки і перевіримо, де широка, а де вузька. Пропоную прикласти зелену смужку до синьої. Якого кольору широка смужка? Так, синя. А якого вузька? Зелена. Якою підуть вовк та ведмідь? Так, правильно, широкою синьою смужкою. А зайчик, білочка та їжачок? Так, вони підуть зеленою, вузькою смужкою. Тож ми з вами можемо перевірити, накладаючи одну смужку на іншу та визначити, де широка, а де вузька. Молодці, дітки, я вам дякую за заняття. Давайте перевіримо та закріпимо, що ми сьогодні з вами вчили.